Е, Щоб не забув. Е, Значить, е, <clears throat> оця шестерня е, впускного е, розпредвала, вона заводиться пружиною.
сорок чотири хвилини точно український час. Вікенд шоу. Друзі, не забувайте про те, що ми не тільки піднімаємо вам настрій, а ще й виграємо вікенд шоу.
От на цій верхній штучці, от коли її заводиш, от я хотів показати, що вона тут заведена.
Ми для вас активно подарунки цілком матеріальні.
Як би так показати, щоб було видно.
Наприклад, гра «Цей сонг, цей сонг», в якій можна виграти п'ятсот плюс або сто і гра, яка називається «Вікенд», так само отримати класні подарунки від Люкс еф ем.
О, видно, бачите? Рухається. Значить, пружинка на місці, вона вертає назад зуби. Це дубль така спеціальна, щоб не тарахкали розпредвали шестерні між собою.
І
І тут, коли її заводиш, оцьому, от тут на верхній, бо тут є ще одна, це от пружинку знімати.
зробити. Тому я Люкс еф ем для вашого смартфона, реєструйтеся там в гру «Цей сонг, цей сонг» або ж «Вікенд шоу» і користуватися або можете це все зробити.
Я не бачу, що там видно. От тут. Цей зазор чотири з половиною міліметра. Коли заводиш її, закладаєш спеціаль-, спеціальний мот, закладається, фіксується, коли закладається на розпредвал, зажимається, а тоді витягується фіксатор.
Ну а Вікенд шоу триває, і я до вас ще Дербі Манчестер.